Фізичні тіла та фізичні явища. Фізичне тіло – це об'єкт із речовини, який має зовнішню границю. Все, що створено людиною чи створене природою, то все фізичне тіло. Тіло має масу у грамах, кілограмах, центнерах, тонах. Об'єм вимірюється у метрах кубічних. Фізичне тіло може бути твердим, тобто воно зберігає свою форму і зберігає об'єм. Наприклад, окрім цього, тіло може бути рідким, також газоподібним. Фізичне явище – це явище, яке можна описати за допомогою відповідних фізичних законів природи. Тобто, якщо є якесь явище, я його пояснюю фізичним законом природи, це фізичне явище. От. Наприклад, до них відносяться, до фізичних явищ, механічні, звукові, теплові, електромагнітні і світлові.
Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа, тут є вся математика з четвертий, п'ятий, шостий клас, сьомий, одинадцятий, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.